Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном і акумулятором ємністю 64 кВт години. Придбали на сайті Exist.ua для даного автомобіля ось такі ось щітки склоомивача фірми Kamoka. Така величенька упаковка. Це у нас щітка, яка знаходиться зі сторони водія. Вона така величенька, ось її розмір 26 дюймів, це я так розумію, і 650 мм. Ось тут є наклеєчка з каталожним номером, кому необхідно. По упаковці тут ось інструкції з встановлення, якщо де, різні характеристики, аеродинаміка і так далі. Лінійка є, не знаю навіщо, щоб міряти ці щітки. Так, ось одна штука. Kamoka — це, як я зрозумів, польська фірма, польський бренд. Давайте розпакуємо, подивимось, як він виглядає. Так, іде ось в такому пакетику. Це більше нічого немає. Ось таке пакування з фірмовим написом Kamoka. Тут кріплення у даного автомобіля гачок називається, по-англійськи hook, по-нашому гачок. Ось таке кріплення. Зараз розпакую, покажу. Досить непогано запакована, така міцна плівка. Ось так вже виглядає сама щітка. Тут фірмовий напис. З цієї сторони також. Ось кріплення цей гачок. На самому резиновому покритті щітки ось такий ось чохольчик захисний. Ось так виглядає вже сама щітка. Зараз спробую сфокусуватись на ній. Тут ще якісь написи. Вже знімаємо цей чохольчик. Ось. Отже, по кріпленню гачок. Ось тут ось так відчиняється все. І ось за ось цей ось, так би мовити, гачок чіпляється наш повідок щітки. Зараз покажу вже наглядно на самому Самій щітці. Відгинаємо нашу щітку, ось так виглядає. Поки що новий покладемо. У нас тут стається, ось натискаємо на дві з обох сторін, відкриваємо і потім вниз тягнемо саму щітку. Ось так легко все знімається. Беремо нову щітку, відкриваємо ось цей фіксатор. Ось таким ось чином одягаємо на повідок. Зараз спробую показати. Зачіпляємо за гачок. Дуже зручно однією рукою. Ось приблизно ось так. Вже майже потрапив. Ось так заводимо і тягнемо від лобового скла. Ось. Тут ось цей фіксатор відпав, але нічого страшного, ми його зараз назад одягнемо. Він тут на, так би мовити, кліпсах. Ось. Одягнув, все тримається. І тепер його закриваємо. І ось цей фіксатор фіксуємо. Все тримається. Так гарно все виглядає. Ну і спускаємо його на лобове скло. Так виглядає вже на склі. Гарно, охайно. Це безкаркасна щітка, до речі. Виглядає як просто чорна полоска. Ну, давайте протестуємо вже з салону. Вмикаємо запалювання і натискаємо на наш рычажок. В принципі, стирає, розводів, полос і так далі не залишає. Все нормально. Ну і поглянемо ззовні. В принципі, як бачите, скло чисте, розводів, плям немає.